Держава заохочує молодих спеціалістів аграрного спрямування високооплачуваною роботою в селі. Завдяки втіленню програм Міністерства аграрної політики та продовольства України щодо створення кооперативів та фінансової підтримки одноосібників, випускники аграрних вищих навчальних закладів зможуть отримати в селі високооплачувану роботу та розвивати нові привабливі форми господарювання. Про це на прес-конференції після святкування 90-ліття Житомирського національного агроекологічного університету заявив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Сьогодні ми чітко розуміємо, що оживити життя, дати новий подих в українське село, звичайно, повинні хто? Новітні ініціативи, молодь, нові технології, новий агротехнологічний досвід і, звичайно, досвід досягнення в аграрному секторі світового рівня. Хто краще всього це знає? Звичайно, молодь, звичайно, випускники агроекологічних, в тому числі, і аграрних університетів нашої держави.